Я вам допоможу, не бійтеся.
Капець. Олів'єшка. Тазик.
Для всіх, бізнес для мам із дітьми, бізнес для молодих, бізнес для старших людей.
Дивіться, нарешті і в нас біло. Нарешті.
Виставляю рілси, мені приходить більше підписників.
Гречуні засипали трішки водичкою, овочів, яких захотіли. Я виходжу із під'їзду, да? <laughs> І мені в лице прям сніг. Клас. Така температура. О, дивіться, тут видно. <laughs> Сніг, сніжок. Ура! Добре, що сьогодні дорога не склянка. Є плюс. Клас, сніжок, да? Не був? Тільки почався? Клас. Дивіться, яка краса! Ура! Нарешті у нас теж зима. Капець. Нарешті і в нас біло. Нарешті. <laughs> Коля мій там кура. Нарешті сніг. Клас. До нас теж <laughs> дотарло. Треба на санки, брати санки і кататися. Клас. Подобається така атмосфера. Як мала дитина. Іду їсти. У нас сьогодні випав сніг. Сьогодні, до речі, 25 листопада. Я вам показувала, з утра знімала. У нас випав сніг, і я вирішила зробити олів'єху з домашнім майонезиком. А ще у мене тут гречка з м'яском. Ви хоч раз робили так гречку в духовці? Це дуже смачно. І це, до речі, так як макарони і картошка, це дуже швидко робиться. Поставив і гуляй собі. От. Так що тут олів'єшка, тазик. У нас уже реально новий рік. Де наша ялинка?
Кімнаті.
Ви це чуєте? Булькає. Краса. Гречка з м'язком. Так сочно виглядає, я би з'їла. Але в мене вечеря ось.
Давай, я їсти хочу.
До речі, це теж дуже смачно. Але просто це так пахнить. Це теж пахнить, коли намішаєш.
Так що, дівчатка та чоловіки, кому потрібен лайфхак? От хто хоче займатися якимись іншими справами і приготувати обід або вечерю, і не має часу, щоб стати на кухні, от вам лайфхак. Гречуні засипали трішки водичкою, овочів, яких захотіли, м'яско замаринували, зверху положили, все, в духовочку і печеться. <laughs> Як Баді грається. Канатом витяг, дивіться, скільки той кошик його з іграшками.
У нас 10:30. Що я хочу сказати? Чого я до вас сюди включилася? Хотіла би з вами поділитися, що зараз максимально, максимально активно себе веду в інстаграмі. Подобається, замотивована, відео знімаю. Напевно, ви замітили, що я там частіше почала рілси знімати, виставляти. Два рілса виставила, ну, частіше. От, хочу сказати, що виставляю рілси, мені приходить більше підписників, представте. У мене ось недавно було 600, коли я до учительки на каву ходила пити, а вже там 630 чим-то. Клас, дуже задоволена, що канал теж росте, хоча я намагаюся поєднувати так інформацію, щоб було тим, хто дивиться мій інстаграм, теж було цікаво дивитися влоги. Або навпаки, хто дивиться влоги, тому було цікаво подивитися на інстаграм. До речі, зараз, хто не знав, я веду свій марафон схуднення в інстаграмі. Заходите на мій інстаграм в посиланні під описом. Інстаграм, телеграм, мій тікток. В інстаграмі у мене в актуальних закріплено схуднення і бізнес Зелар. Кому цікаво, переходьте, подивіться. До речі, що ж таке? У неділю виставлю свій результат, який у мене був тиждень тому майже. А потім через ще тиждень <laughs> я виставлю кінечний результат. Тому самі цікаво, що вийде, дуже замотивована. Хоча сьогодні такий день був, що хотілося мені підіжрати щось. І вчора, до речі, теж. Вибачте, фізично не можу це контролювати, бо змучена. До речі, в мене ще є крута новина, але про неї трішки пізніше, коли я буду певно знати, що от вона 100% буде.
Тоді ви будете знати, ну це реально така новина, це моє таке досягнення, просто вау. Я сьогодні в інстаграмі виставила, що до мене дівчинка написала в інстаграмі, що хотіла би купити коктейлі і хотіла би купити гель з персиком. Я їй запропонувала стати бізнес-партнером, вона не захотіла. Вона каже, що не хоче працювати, не знаю, може соромиться, просто не захотіла. Я їй запропонувала докупити ще одну баночку гелю і стати VIP-партнером. Що означає VIP-партнер? Тобто ви є партнером компанії, але не хочете працювати, а хочете просто скидочку 28%. Все. Хто так хоче, хто хоче скуштувати корисний продукт для здоров'я, я вам дораджу, зроблю якусь рекомендацію, я вас зареєструю, зроблю вам перше замовлення, вам в почту прийдуть логін і пароль до особистого кабінету від компанії LR. Все, наступні замовлення ви будете робити самі, як бізнес-партнер, з тією скидкою, що маю я. І все. Хто не може відважитися або хто не хоче працювати, а хоче просто знижку, можна так зробити. Люди, давайте зі мною, давайте працювати. Давайте разом. Мені потрібна команда, моя сильна команда. Давайте, давайте будемо працювати, працювати разом. Коли я стала бізнес-партнером компанії LR, я взагалі не знала, що таке мережевий бізнес. Я не знала. І я була в шоці, коли я почала дивитися те навчання, зуми, наскільки все просто. Я просто дивувалася, чому я раніше не знала про цей бізнес і не могла займатися цим раніше, реально. Це мене наскільки надихає, я просто вам не можу, ну, розповісти. Це для мене просто шок. Коли ви стаєте партнерами компанії LR, ви маєте, по-перше, здоров'я, красу, ви маєте мотивацію, підтримку, надійність, розвиток, маєте величезні можливості та перспективи. Давайте, давайте пробувати, давайте добиватися цих вершин разом. Давайте, мені треба люди в команду. Треба, я буду вашим наставником, будемо разом працювати, я вам допоможу. Не бійтеся, люди, не бійтеся. До речі, я не сказала, що мережевий бізнес – це бізнес для всіх, для всіх, бізнес для мам із дітьми, бізнес для молодих, бізнес для старших людей. Це додаткова робота. Давайте, Люди, давайте працювати. Я вам допоможу. Я той, хто вам нужен. Я той, хто вам потрібен. Дуже я насичена енергією цією, дуже мені подобається, дуже подобається те, що я роблю. Плюс до всього, це ще мій навик. Я хочу розвиватися. Я надіюся, що ще в майбутньому додатково від Ютуба і, можливо, Інстаграму я буду якісь мати рекламки, можливо, щось по бартеру буду рекламувати. І мені треба теж цей навик. Я в шоці від того, що цей бізнес так мене змотивував. Подобається те, що зі мною відбувається. До речі, ще одна дівчинка із Австрії написала мені, теж мама в декреті, хоче зі мною співпрацювати. До речі, вона прийшла через влог від мене. Вона прийшла до мене в Телеграм через Ютуб за посиланням в Телеграм. Так приємно, така мила. Такі милі слова мені говорила, мені так було приємно. То я з чоловіком ділюся, він теж був під враженням, що я, ну, молодець, мамі розповідала. Мені подобається те, на що я підписалася. А ще як почне це приносити більші, більші, більші грошенята, давайте. Це бізнес без вкладень. Ви просто купуєте собі щось для здоров'ячка, да? І радите людям те, що ви вживаєте для організму, і те, що вам допомагає. І все. І пропонуєте людям роботу додаткову, а можливо й основну. Це такий масштаб. Я як подивилася ці зуми, я була, ну, дуже приємно вражена. Дуже. Скажу так, що в мене навіть зараз відношення до роботи змінилося. <laughs> Я приходжу на роботу, раніше я грузилася, така думала, ой, довго буде все, ой, ще щось. А зараз я відпочиваю на роботі. Бо я приходжу додому, у мене справи в інтернеті, у мене влог, мені треба вигрузити влог, щось там змонтувати, відео в інстаграмі теж відзняти, змонтувати, виставити, ще додатково щось про продукти розповісти, можливо, десь якісь акції, зайти в чати, почитати, що дівчата пишуть. Робота, в принципі, не пильна, але тяжкувата. Поки я ще війду в цю систему, як все працює, хоча мені вже легше, бо я вже пройшла навчання своє, але все рівно трішечки часу не вистачає. Я собі в голові пророблю ще цей план, як все можна поєднувати. І я думаю, що я зможу. В принципі, я вже можу, тільки лягаю спати об 11, 12.
Ой, вибачте, хотіла би раніше. Але коли бачу ці перегляди на моїх відео, коли бачу, що моя робота не даремна, коли мені хтось відписує і хоче зі мною працювати або хоче замовити щось, ну це просто наскільки надихає. Сьогодні, до речі, я думала, пройду. От я зараз інстаграм веду дуже активно, я там своє харчування фотографую, розписую, що я харчуюся, коли. А ввечері, коли я приходжу додому, роблю всі справи, я сідаю і записую якісь розмовні, щось цікавеньке, щось про бізнес, щось про життя, там теж розповідаю. І я така сьогодні думаю, так, добре, зроблю то-то-то, два відео, влог змонтувала і все, ляжу, поклацаю телефон, щось подивлюся. І я почала записувати відео, монтувати, мене як затягнуло, я думаю, ще розповім про то, ще розповім про то, повиставляла, влог змонтувала, зараз влог ще зайлю на TikTok і все, можу відпочивати. Але вже 10:30, тому так собі. До речі, вчора теж так само було. Але ну, ця ситуація мені принесла скільки задоволення, зробила мою ніч і сьогодні півдня моїх 100%, коли я вчора сижу, і дівчинка мені сама написала, вона би хотіла працювати, чи можна замовити. І коли та дівчинка мені написала, чи компанія співпрацює з Австрією, я така, да. І ми так почали спілкуватися голосовими. Ну, це все так мило. Дійсно зробило мені вечір і сьогоднішній ранок, і з цими емоціями, що я чоловіку це розповідала, він теж був під враженням. Розумієте, я за що подумала? Я завжди билася в стінку про те, що я не хочу ходити на манікюр, бо це дорого. А зараз я задумаюся над тим, щоб ходити, бо в мене часу нема самій то переробити. Я вже 3 дні відкладаю. Дивіться, в мене ніготь один відлетів. Я вже 3 дні відкладаю цей маникюр. Але так ходити мені соромно просто. Я не можу. Я сьогодні відео записувала в інстаграмі, там видно було, що в мене немає нігтя одного. Мені так соромно. Але ну, мушу виставляти. Хай всі бачать, що в мене немає часу то зробити. Хоча не всі знають, що я сама манікюр роблю. Знаєте, тільки ви. Добре, наговорила уже. Хочу вільну неділю від влогів, від готування, від прибирання, від різних закупів, від шопінгів. Хочу просто вдома лежати, хочу створити трішки контенту, Хочу пост якийсь написати чисто в інстаграмі. Вам буду влог теж підзнімати, але монтувати і виставляти не хочеться. Хочеться відпочити, бо змучилась, давно таких днів не мала, щоб просто відпочивати. Дякую, що дивились, дякую, що послухали. Надіюся, що багатьом із вас ця була інформація корисною, тому чекаю всіх в інстаграмі і в телеграмі. Пишіть мені, хто зацікавлений, а хто не зацікавлений, хто сумнівається, теж пишіть. Будемо обговорювати і знаходити компроміси із цих всіх ситуацій. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися цей влог. До зустрічі в наступних влогах.